Вітаю! Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Отже, починаємо. The way Mister Darling won her was this. The many gentlemen who had been boys when she was a girl discovered simultaneously that they loved her, and they all ran to her house to propose to her except Mister Darling, who took a cab and nipped in first, and so he got her. Спосіб, яким містер Дарлінг завоював її, був таким. Багато джентльменів, які були хлопчиками, коли вона була дівчиною, одночасно виявили, що люблять її, і всі побігли до її будинку, щоб запропонувати їй руку і серце, за винятком містера Дарлінга, який взяв таксі і прибіг першим, і так він завоював її. The way Mister Darling won her was this. The way. Це у нас спосіб. Іменник, підмет речення. Містер Darling. Підмет підрядного речення. Won. Це у нас завоював. Дієслово win в минулому простому часі. Past simple. Присудок. Her. Її. Was. Був. Дієслово зв'язка в минулому простому часі. Past simple. Присудок. This. Таким. Іменна частина присудка. The many gentlemen who had been boys when she was a girl discovered simultaneously that they loved her. The many gentlemen. Багато джентльменів, це підмет у нас. Who had been boys. Who had been boys, які були хлопчиками, підрядне означальне речення. Had been були, дієслово в минулому доконаному часі. Past perfect. Це присудок. Boys хлопчиками. Іменник, частина іменного присудка. When she was a girl. When she was a girl. She. Це вона, підмет. Was. Була. Дієслово зв'язка в минулому простому часі. Past simple. A girl. Дівчиною. Іменник. Частина іменного присудка. Discovered. Виявили. Дієслово в минулому простому часі. Тобто past simple. Simultaneously. Simultaneously. Одночасно. Це у нас прислівник. Означення дії. That they loved her. Що люблять її. That they loved her. Підрядне додаткове речення. They. Це вони. Підмет. Loved.
Дієслово в минулому простому часі past simple та her її займенник. And they all ran to her house to propose to her, except Mister Darling. And they, and це у нас і сполучник, що з'єднує частини речення. They all run. They all run. Вони всі побігли. Підмет і дієслово в минулому простому часі. Past simple. To her house. To her house. До її будинку. To propose to her. To propose to her. Propose – це запропонувати їй руку і серце. To her. Ось це разом буде запропонувати їй руку і серце. To propose to her. Інфінітивний зворот. Except Mister Darling. За винятком, except, за винятком містера Дарлінга. Who took a cab and nipped in first, and so he got her. Who. Який. Тобто це відносний займенник, вводить підрядне речення. Took a cab. Взяв таксі. Took – це дієслово take в минулому простому часі, past simple. A cab – це таксі. And nipped in first. І прибіг першим. І nipped – прибіг. In first – першим. In first – це першим. And so he got her. He – це він. Got – завоював. Дієслово get в минулому простому часі, past simple. Та her – її. He got all of her, except the enormous box and the kiss. Дивіться, він завоював всю її за винятком найглибшої скриньки та поцілунку. He got all of her. He – це він. Got – завоював. All of her – всю її. All of her. Except the enormous box and the kiss. Дивіться, except – це у нас за винятком. The enormous box – це у нас найглибша скринька. And the kiss. The kiss – це у нас поцілунок. He never knew about the box, and in time he gave up trying for the kiss. Він ніколи не знав про скриньку, і з часом він перестав намагатися отримати поцілунок. He never knew about the box. Дивіться.
He – це він. Never – ніколи. Knew – це знав. Дієслово в минулому простому часі. Know – це past simple. Knew. About the box. About the box. Про скриньку. About – про що? The box. Скриньку. And in time he gave up trying for the kiss. And і це сполучник. In time це у нас з часом. He, тобто він, gave up. Дивіться, gave up – це перестав. Фразове дієслово give up а, також перекладається як здаватися. Воно в минулому простому часі зараз. Past simple. Trying, uh, trying for the kiss. Намагатися отримати поцілунок. Trying – це намагатися. For. Що саме? The kiss. Поцілунок. Wendy thought Napoleon could have got it, but I can picture him trying, and then going off in a passion, slamming the door. Венді думала, що Наполеон міг би отримати це, але я можу уявити, як він намагається, а потім йде в гніві, грюкнувши дверима. Дивіться. Венді, Венді, це у нас підмет. Thought, думала, thought. Це у нас дієслово в минулому простому часі. Від дієслова think. Наполеон. Наполеон. Could have got. Could have got. Міг би отримати. Could. Міг би have. Мати. Міг би отримати. Got. It. Це. Модальне дієслово could у минулому часі з дієсловом у формі перфектного інфінітива, що вказує на можливу дію в минулому. Could have got. But I can picture him trying, and then going off in a passion, slamming the door. But – це у нас але, сполучник. I, тобто я, can picture, можу уявити. Можу, picture, уявити. Модальне дієслово can у теперішньому часі з основним дієсловом picture, присудок. Him trying. Him trying. Як він намагається? Him trying – це у нас як він намагається. Займенник him, додаток з герундієм trying пояснює дію. Зрозуміло? And then going off in a passion, slamming the door. And then, and then, а потім going off in a passion. Going off йде Виходить кудись, йде. In a passion. В гніві. Slamming the door. Грюкнувши дверима. Герундійний зворот. Slamming the door. Герундійний зворот, що уточнює дію. А тепер давайте розберемо деякі слова з цього тексту. Discover – це у нас виявляти. Наприклад, scientist, scientists discover dozens of new of new species every year. Як це у нас перекладається? Щорічно вчені виявляють десятки нових земних організмів якихось. Propose. Пропонувати. Наприклад, who proposed this resolution? Хто висунув цю пропозицію? Who proposed this resolution? Або ще nip. Nip – це мчатися. Наприклад, nip out. The fire door, наприклад. The fire door. Йди на пожежну драбину, наприклад. Slamming. Це у нас якийсь шум. Наприклад, ми можемо сказати what was all that slamming. Як це перекладається? Slamming. Що це був за стукіт? Так? Так. Сподіваюся, вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня.